Вартість людини найкраще пізнати в терпіннях, бо вони ставлять на пробу нашу любов до Бога, до ближнього, нашу віру в Боже провидіння і взагалі наш світогляд. Добрий Бог і свою матір не звільнив від цих терпінь. Вона найбільше з усіх людей перетерпіла, й тому слушно Свята Церква назвала її царицею мучеників. Її терпіння були безустанні. З пророком Єремією могла вона сказати: «Всі ви, що дорогою проходите, гляньте, придивіться, чи є біль такий, як мій». Ще заки праведний Симеон сказав Марії, що меч прошиє її душу, вона вже багато терпіла. Народини Ісуса в стайні, втеча перед розгніваним Іродом, поворот із Єгипту в невпевні обставини. Це все було для Марії великим терпінням, а пророцтво Симеона щоденно додавало їй більше терпінь. Святий Бернард каже, що Марія більше витерпіла, ніж усі мученики разом. Одначе не так у числі чи якості терпінь Марія є для нас взором, як в їх терпеливім витриванні, як спокійно, з відданням себе Божому провидінню, вона терпить ці хрести, страсті Ісуса. Його тернове вінчання, хресна дорога, розп'яття та смерть на хресті – це були ті мечі болю, які раз у раз пробивали її серце, таке повне ніжної материнської любові до свого сина і Бога. Хто ж може описати біль Марії, коли зложили на її руки мертве, покалічене, холодне тіло Ісуса? Святий Ансельм пише, що Господь зробив чудо, що Марія з превеликого болю та терпіння не вмерла, дивлячись на страждаючого Христа. Однак ніде не читаємо, щоб Марія нарікала чи гнівила Бога. Так як на Благовіщення, так і тут Марія сказала: «Нехай станеться по твоєму слову». Терпіння є нашим щоденним хлібом. Бог нікого від них не звільняє. Одним посилає, як кару за гріхи, іншим, як нагоду до заслуг. Одні в терпінні добачають несправедливого суддю, інші – доброго батька. Одні за терпіння дякують, інші проклинають.
Одне знаємо, що Господь безмірно любить нас і хоче зробити нас найщасливішими. Втім, щастя і терпіння грають важливу роль. Чи ж Небесний Отець не любив найбільше свого Сина і його вибрану матір? Тому, коли терпимо, тоді знаймо, що це великий доказ любови Бога. Свої хрести несім терпеливо, без нарікання. Свята Тереза від дитятка Ісуса сказала, що воліла б вічно терпіти, бо тим щораз більше ставала б подібною до Ісуса. А святий Августин сказав: Господи, тут карай, пали, ріж, тільки заховай мене для вічності. Маріє, страждаюча Діво й мати всіх вірних Христових, молися за нас.